Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». І я, Петро Новочех, і з вами, як і кожного дня, і сьогодні, третього січня. Ми продовжуємо читати книгу Євангелію від Луки. Другий розділ сьогодні. І з другого розділу ми дізнаємося про обставини народження Ісуса, його дитинства, і Лука, як історик, датує цей період часом правління імператора Октавіана Августа, який офіційно правив Римською імперією з двадцять сьомого року до Різдва Христова по чотирнадцятий рік нашої ери. Критики Біблії зауважують, що давні документи нічого не кажуть про перепис у Юдеї в ті часи, однак аргументум e silentio, це латинською мовою, аргумент від мовчання, не є найкращим доказом. До того ж, традиційно атеїсти оголошували міфічними фігурами майже всіх головних героїв Біблії. Згадаємо і Давида, і Соломона, і самого Христа. Навіть Понтій Пилат теж вважався вигадкою, тому що, мовляв, немає давніх документів про нього. Лише коли в тисяча дев'ятсот шістдесят першому року італійські археологи знайшли вапнякову плиту з латинським написом, де згадується Пилат, ну, наполягати на його міфічності вже стало зовсім непристойно, навіть для атеїстів. Друге заперечення, що стосується тут другого розділу Луки, воно про те, що Юдея мала автономію і збирала податки сама. Отже, римський перепис для оподаткування населення не міг проводитися в Юдеї. Лоренс Портер, автор пояснень до Євангелії від Луки у Зондерванському біблійному коментарі, вказав на те, що кілька років по тому в Єгипті таки проводився перепис за аналогічними обставинами. Відомо також, що імператор Август дуже переймався власною особою. Він згадує, коли я керував своїм тринадцятим консульством, сенат, вершники і весь римський народ дали мені титул «Батька нації». У восьмому році до Різдва Христова він видав розпорядження провести перепис реєстрацію населення імперії, щоб добитися повної лояльності мешканців імперії. Бачите, два різних види перепису. Один, щоб збирати податки, а другий, щоб зареєструвати людей, щоб вони довели свою лояльність імператору. Йосип Флавій, здається, згадує саме ось про цю подію у своєму творі «Юдейські старожитності». Коли весь єврейський народ, пише Йосип Флавій, запевнив у своїй добрій волі Цезаря та його уряд, фарисеї не присягали. Їх було понад шість тисяч. Перепис був як присяга. Отже, цілком можливо, що реєстрація, а не перепис для оподаткування, розпочавшись у восьмому році, продовжувалась декілька років і досягла юдеїв в шостому чи п'ятому роках до нашої ери, саме в ці часи, про які пише тут Лука у другому розділі. До речі, у часи повної комп'ютеризації перепис населення у США триває майже цілий рік. Згадка про правління Киринія Сирією теж вважається проблематичною. Справа в тому, що за відомими римськими записами Кириній був губернатором Сирії з шостого по одинадцятий роки від Різдва Христова і десять років після народження Ісуса Христа. І проводив перепис саме в той час. Це ніби не збігається із словами Луки про те, що він правив Сирією до народження Христа, і народження відбувалося саме у цей час. Знову ж таки, римські записи дуже неповні. Ми маємо справу із подіями двохтисячолітньої давнини в місцевостях, де велися війни, палали пожежі, руйнувалися міста. Однак навіть у цьому випадку, це досить дивно, але це факт, археологи знайшли артефакт, який, можливо, вирішує і цю проблему. Неподалік Риму, у містечку Тіволі, було знайдено надгробок із написом про те, що похований тут був двічі легатом Августа в Сирії. Невідомо, чи це є могила саме Киринія, але в будь-якому разі напис доводить, що Кириній або хтось інший міг таки правити двічі у Сирії. До речі, Лука у наступній своїй книзі «Діях апостолів» згадує про той пізніший перепис Киринія, і того разу саме для оподаткування, і той перепис спровокував, спровокував повстання юдеїв під керівництвом Юди Галилейця. Це п'ятий розділ «Дії апостолів». Отже, ми, ми бачимо, що Лука знав про обидва переписи і тому назвав перепис у другому розділі першим.
Зі змісту другого розділу ми зрозуміємо, що єврейський народ жив у ті часи очікуванням Месії, обіцяного пророками Старого Заповіту Спасителя Ізраїлю. Проте свідчить молитва Симеона, ми почуємо тут її у другому розділі, проповідь пророчиці Анни, а також урочисте прославлення Бога самою Марією. Ми вже чули це вчора. Очевидно, що Марія та Йосип були незаможним подружжям. За законом Мойсея кожен первісток присвячувався Богові, і батьки мали принести жертву залежно від достатку. Жертва, яку принесли Марія та Йосип, свідчить про те, що вони були бідні. Принести ягня вони не змогли, тому купили пару голубів. Лука єдиний із євангелістів, хто розповідає про дитинство Ісуса. Однак, на відміну від апокрифічних євангелій, переповнених нісенітницями, Лука дуже стримано змальовує цей період життя Месії Ісуса Христа. Але навіть із короткого опису ми розуміємо, що Ісус вже у дванадцятирічному віці знав про своє призначення і поклик, але незважаючи на те, що він розумів, що його батьком є Небесний Отець, Господь Бог, незважаючи на це, він залишався під владою Йосипа та Марії. Ну, давайте послухаємо цей другий розділ Євангелії від Луки. Євангелія від Луки, розділ другий. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь.
А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилась біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про все, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли, згідно із законом Мойсея, минули дні очищення, то принесли його до Єрусалиму, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі: кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна й побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима.
А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Його батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому дванадцять років, вони зазвичаєм пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі, та не знали того його батьки Йосип і мати. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І, не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через три дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися. І мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і в людей. Отже, друзі, ви прослухали другий розділ Євангелії від Луки. Це програма «Новий заповіт для нової України». Я, Петро Новочех, і з вами читаємо разом Євангелії і увесь Новий Заповіт, і також дві книги Старого Заповіту «Псалтир» та «Притчі Соломона». Дякую за увагу, за те, що були разом зі мною. Нехай Господь благословить вас дуже щедро, як Він вміє, дарує нам розум і знання і Його, і також життя, як жити за Його волею. Молимося про благословіння і захист для України, щоб Господь поклав свою руку і вів наш народ до перемоги. До побачення.